Всіх з наступаючим! І сьогодні відео на тему, яку ви просили, як він зустріне Новий рік. Буде призма Visions, і ми зараз подивимося ще додатково зірки колода. Так, зараз тут. І будемо дивитися, так, як він зустріне Новий рік. Так, зараз швиденько ми подивимося, хто до нас прийшов, який король, в якому він аспекті на даний момент. Ой, запитання, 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 все, слухайте, у нього, дивіться, запитання душі. Чому йому так важко? Чому хто йому взагалі підсунув цю свинку а, в, а, на рахунок святкування? Тому що він думає про жінку кохану і про любов. Чому він, скоріше всього, тут вже йдуть такі, знаєте, ну, якби з самого початку це така, ну чому, чому, чому так? Чому так складається? Чому так складається? Ну, щось в цьому напрямку. Паж мечів іде далі. От він вимушений, король жезлів, він вимушений кудись спішити, кудись, от як переходити, про щось думає. Щось думає доволі таке, напевно, знову ж серйозне, ну, по крайній мірі, для його душі так це точно, тому що задає тут такі запитання, і як вияснити цю позицію, четвірка жезлів, про свято все-таки, про подарунки, або про взаємодію, або, або про комунікацію. А, і тут щось скрите, можливо, він повинен ем, або ховатися, або притримувати, або не відкривати якусь позицію. Ну от і ви знаєте, тут душа прямо кричить, ну чому, чому, чому відносно е, коханої жінки. Королева кубків е, це ви, а король жезлів – це він. Отак, зразу показала колода. Чому, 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 чому? Давайте подивимося, чому. Чому? Тому що тут є відстань якась, тут є Реально, або е, може ще бути питання не, не гарячого процесу, назвемо це так, більш холодного, тому що це зірка, або відстань, далека відстань, розумієте, і він оце задається, дев'ятка пентаклей, про питання самотності, тому що так, і ієрофант, тому що дев'ятка сама, вона говорить про, про самотність, може запитувати, чи ви самотні, чи ви, як ви себе почуваєте, чи ви, чи ви будете... Тут таке враження, що мужчина в самотності, просто в самотності, або десь ще питання, тому що є дорога така, є, є біг якийсь, знаєте, можна сказати, що спішить самотність, тут явна самотність. Куди би він не бігав, як би він не крутив, все одно питання самотності, і це вже довгий час відіграється, або знову ж питання часу, щось зв'язано з часом, щось зв'язано про те, що він переживає за свою кохану жінку, що він думає про те, як, власне, ви е- себе почуваєте, і такий, знаєте, вим... ну, вимоги, бачите, пішло слово вимоги, нехай буде вимоги до душі. Чому так сталося? Чому я опинився в цій ситуації? Чому я не з коханою жінкою? Чим ви займаєтеся? Що відбувається? Чи хочете ви його бачити? Чи, чи він для вас так? Коли все поміняється? Коли відкриються двері можливостей? Як він буде святкувати Новий рік? Ну, тут, напевно, карти все-таки питання в самотності, тому що самотність прям, прям кричить, ця самотність, і прям така якийсь, ну не те, що відчай, я тут поки що не буду говорити про відчай, тому що карти його не показували, а про те, що якби реально вимога, вимога в космос, вимога до вищих сил, вимога, от чому, от чому, знаєте, от якісь такі е, ситуації, чому я опинився в такій ситуації, от чому я маю так робити, а не інакше. От якось... Е- Ну, от якби людина дійсно е, виконує от якесь положення, можливо, для когось виконує оцей долг, бол, до, бо, у мене навіть язик не, не, не повертається зараз сказати це нормально, е, з різних причин, е, з причин сьогодення. Я це тепер так називаю. Е, так. Як він зустріне Новий рік? Як він зустріне Новий рік? Маг. Добре. Маг. Знов ж питання душі. Знов ж питання душі. Зараз, зараз, зараз. Сижу, наблюдаю. Сижу, наблюдаю, дивлюся. Тут така, це, в принципі, ілюмінація, ну, мож, можна сказати, і певну якусь ілюмінацію також може бути. Тому що або я під, під невільний, або я повинен керувати взагалі тим станом, в якому я опинився.
Що це? Тут є якась напруга, зараз ми будемо дивитися, від чого. Але це може бути саме, ну, справа в тому, ілюмінація як ілюмінація, або вогні якісь як вогні, або питання того, що просто ця карта, вона має інший, ну як зміст, крім отої ілюмінації, яка може бути в новорічну ніч. Це карта переродження душі, це про те, що я хочу, щоб все помінялося, знов ж запит душі. Я сижу, я наблюдаю, я вроді й керую ситуацією, а чи справді я керую ситуацією, а не ситуація керує мною? Знову ж запитання, ну, от у нього багато запитань душі, і я б тут поки що сказала питання наблюдання. Чи є, є карти активності і карти залежності, так що дивимося далі. І знов паж, паж, який говорить е, карти про те, що е, або ситуація буде така, як, ну, він же був в цій ситуації, тобто так само Новий рік він зустріне так, як він зустрічав. Е, Питання, ну, паж він все одно говорить про напружену ситуацію, якусь таку зжату, тим більше по магу, активна така напружена може бути. Або про те, що е, ситуація, ну, знаєте як, тут вроді і е, десь, десь е, орієнтовно є, е, ну, енергія, назвемо це зцілення, тому що е, є якесь відчуття свята, є якесь, але, ну, більше, ніж, ніж є якесь, я тут сказати просто не можу. Знов ж, мені не повертається язик, щоб сказати є якесь. Він залежний або від своєї посади, від виконання обов'язку, або людина взагалі тут певна залежність, ієрофант, можливо, людина в сім'ї. Але він при цьому, при самотності. Дивно. Тому що, можливо, він на відстані, можливо, він при самотності на відстані. Можливо, він просто думає про таке, таке положення. Залежність виходить так, як він колись. Ні. А, ні, тому що тут все-таки відлюдник. Питання самотності. Ой, королева кубків, а це як? А, можливо бути так, що це ж до вас.
Він якимсь чином, це або інформація щодо всього, або буде наблюдати, або якось активно проявлятися, все-таки активно, але це буде не дія, це, ну як, це дія, але це скоріше всього як, е, як якась як переписка, або може бути, що людина захоче написати, що людина захоче а, наблюдати ситуацію. Якимсь чином ще може бути, що він, а яким чином він наблюдає ситуацію вашу життєву. Це виходить, дівчат, я трошечки, напевно, поми... ну, не те, що помилилася, це не відносно нього, це може бути ситуація, я кажу, або е, питання, що він керує, е, ну, на керівній посаді, до прикладу, але теж якось дивно така залежність під Новий рік. Новий рік він ж не, не, не від цього святкує. Якось дивний третій ряд, я не можу зрозуміти його до кінця на рахунок святкування Нового року. Е, тому що тут таке враження, людина в самотності, людина наблюдає, людина думає, людина запитує е, про це все, скоріше всього, як ви. А оцей ряд я хочу розкласти, тому що, по-моєму, він задається питанням, е, знаєте що, е, він може, та може шестірка? Це може бути про те, але він вагається. Дивіться, тут буде вагання, дуже сильне вагання, все-таки подзвонити, не подзвонити, привітати, не привітати, поговорити, не поговорити, або чи є можливість це зробити. От він би дуже хотів це зробити, а якщо нема можливості, значить він залишається все-таки в, закри... в закритому положенні. То тільки про це, ну, якби обдумує, може бути, тому що вже на, на паж мечів, рицар мечів, ну, тут вже і тяжка, тяжка виснажлива позиція якась, тяжка виснажлива, і все-таки король жезлів. Ну, я не знаю, таке враження, що у нього дуже багато емоцій, він запитує багато в долі, ну, якби в, в душі, що таке відбувається, як я буду, як я буду виходити з цієї ситуації, або куди я взагалі направляюся, і знову ж питання любовного. Тут, ну, імператор, цей мужчина явно хоче зайняти положення, тут, напевно, скоріше всього про те, що він би хотів, власне, з вами, з вами поміняти долю. Оці карти будуть в такому напрямку, напрямку говорити. Це про те, що він не знає, але дуже хоче. От все в, ну, якби, Все в тому напрямку. Ну, знову, бачите, клубничка тут така, вона однозначно говорить про любов в цьому, що це питання душі, про кохання. І це питання заро... навіть не те, що зародження, так, в цій, в цій карті є таке зародження первинної енергії, розкриття, вона дає, ну от знаєте, як з клітинки народжується е, ціла людина. От тут щось в цьому напрямку, от в такому вона веде, е, ну якби ця карта. Його рішення, е, ну тут однозначно він, як він зустріне, це самотність і його рішення про те, куди він рухається далі, або з ким він, або як, би, як він хоче. Слухайте, тут якась складна ситуація, вона все одно проходить, тому що паж мечів, рицар мечів, п'ятірка мечів, ці всі карти говорять про, можуть говорити про небезпеку, в деякій мірі навіть про наднебезпеку, але це над я поки що не бачу, бачу тільки мечі, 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 і сімірка є через, небе, ну, через якусь небезпечну ситуацію ця людина тільки задається питанням і, по суті, сидить в, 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 ну, Боже, для когось буде людина на нулі. От тільки що, тільки що мені просто, я якось глянула під іншим ракурсом і... І отака інформація прийшла, тому що мечі, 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 дуже багато мечів, просто дуже багато мечів. От, якось так. А, можуть, звісно, що бути зовсім інші ситуації, коли людина, ну, по другому питанню не може вийти отак до вас на спілкування, але людина тут вас, мужчина оцей, думає про, про зміни, просто про зміни, і зміни на майбутнє, і він не може від того, ну, як вам сказати, він це довгий час в собі несе. От, я не знаю, воду в ступі товче, може й так, але е, у нього одне бажання, на якому він застряг на цьому бажанні, щоби помінялося життя в зовсім другому напрямку відносно вас. І ви для нього королева кубків, любима, кохана жінка. Шестірка жезлів, він однозначно думає про дорогу, однозначно думає про перемогу і однозначно думає про те, король кубків, що він зможе вам, ну тобто, що ви пара, король і королева кубків, що він зможе вам продемонструвати свою любов. Давайте ми, я хочу зробити Для нього, не знаю, через вас для нього побажання. Трійка пентаклей. Трійка пентаклей – це фізичний рівень. Це фізичний рівень, це жінка, яка думає про те, про дорогу. Це жінка, по суті, яка, ну, не те, що погоджується на дорогу, це жінка, яка підтримує крила ангелів, і тут така, ну, дивіться, тут дуже сильний ментальний потік, тут дуже сильне, як це, сплочене, ну, тобто одна, одна дорога. Ви хочете створити королева Пентаклей, ви хочете перейти з одного, з одного, ой, королева жезлів, тут, <laughs> тут ви для нього королева кубків, жінка відкрила повністю свій простір для, дивіться, що, що виходить, ви тут до того чоловіка, про якого ви питаєте, повністю відкрили, ну, якби свою, ну, дорогу, чи як, чи стелити дорогу, можна сказати навіть так, гарніше, стелити дорогу, тому що рицар жезлів іде, десятка кубків, ви стелите йому дорогу на ваше майбутнє. Тут якась дуже так складна ситуація. Тут або могло бути, що щось загублено, щось розірвано, щось, щось не так відбувалося, або втрачена дорога, або були непорозуміння, могло тут проходити, але справа в тому, що ви хочете поміняти, ви хочете поміняти цей процес на прийняття, на питання двійки кубків і тут ще на або дзвіночок, або на можливість дзвоника, або на можливість розмови, або хоча б так, що якщо вам не, ну, ви не могли, фізично нема контакту, ви не можете щось передати, це є якби плюс інформаційно, душевно, духовно ви знову, ну, ущільнюєте, ви ущільнюєте оцей простір передачі вашою душею для його душі, оце бажання, бажання тріумфу, бажання дороги, бажання перемоги, бажання взаємодії. Ну, кажу, ви тут відкрили, в принципі, в принципі, всіх королев показали е, відносно себе. А, і ще одна візьмемо також наші казочки. Я всі тут приготувала, а, всі приготувала колоди різдвяні. Тепер ще зробимо а, вам.
Боже, напутствие. На дорожку. На дорожку. Послання вам. Послання вам. Ну, дивіться, король кубків – це людина до вас з любов'ю, шестірка, дорога з любов'ю. Він прокладає до вас дорогу однозначно, він думає про те, десятка пентаклей. Ви або одна сім'я на відстані, ще раз говорю, які просто не мають контакту, або е, людина, яка, цей мужчина прокладає дорогу до вас як до своєї сім'ї, просто прокладає, ну, дивіться, колесо фортуни однозначно, карта дороги, карта дороги. Тим більше, що це е, доленосна дорога. Е, так, біла карта, знову ж біла карта е, різдвяна, і тут жінка, яка читає, от різдвяна зірка, яка читає послання. Тому в цій колоді дві білих карти, на одній жінка, на другій мужчина. Жінка, яка читає послання, він, її карта жриці, він дуже хоче, щоб ви, якщо не мали можливості прочитати фізично послання, щоб ви е, получили це, питання, це послання як з різдвяною зіркою, як на Різдво. Тому що жриця – це інтуїтивне, це... Це розуміння е, того, що відбувається, правильне розуміння. Можливо, якщо ще, е, ну, е, якщо у вас є дар прийняття, до прикладу, е, то, е, ну, не знаю, яким чином він все-таки посилає вам це знання, посилає вам це знання, щоб ви його розшифрували, щоб ви його відкрили, або щоб ви його почули. Також він хоче, ця ж трійка пентаклей, яка була у вас, ви, одно, ви один одному посилаєте точно однаковісіньку енергію про те, що ви хочете будувати майбутнє разом. Ще би він хотів, щоб якась, якісь секретики, можливо, просто відкрилися, або щось помінялося, або те, що він готовий вам розказати про своє кохання. От готовий. Ну, <laughs> дай Бог, тому що це все-таки Різдво і свята, вони мужчин так теж трошечки розслабляють, і мужчина готовий, в принципі, десь відкриватися більше, бо, в принципі, мужчини у нас закриті такі. Король жезлів, король кубків, король жезлів і туз жезлів. Ну, дивіться, що би він вам сказав, так, що він готовий діяти, він готовий будувати, він готовий щось заново, можливо, або нове запускати в життя. От, в принципі, по е, карті десят, десятка пентаклей, Трійка пентаклей, тобто з маленького зробити е, щось велике, а з другого боку, щоб ви це прийняли, щоб ви це почули, шестірка жезлів. Він тут чекає на якусь допомогу і також маг. А, ну, дивіться, він там також е, в новорічну ніч маг виходив, як він зустріне. Тепер я можу все-таки сказати, що е, він буде, ну, знаєте як, <laughs> магічну думку, бажання за людина, яка буде загадувати, він буде загадувати бажання в новорічну, <laughs> як би це не було дивно, можливо, для когось, можливо, для когось це є звичайна річ, а для когось це є незвичайна річ, коли людина взагалі, до прикладу, там не вірила в будь-що, до прикладу. От він в такій якійсь ситуації знаходиться, що, власне, він буде загадувати про вас новорічне бажання, щоб все здійснилося, щоб все відбулося, тому що це імператриця, щоб ви були, щоб тут щось помінялося його дружиною, або щоб е, увінчалася знов е, двійка мечів, щоби могла дойти звістка, щоби е, щось, е, щоб було ще питання, знаєте, тому що це ж все-таки пажик, е, і пажик мечів. А тут це пажик такий, який несе світло, який відкриває, але він підтверджує там ту колоду. Він хоче своїм аналізом або якимись своїми можливостями донести вам сонце, прояснення. Можливо, ця людина хоче зняти, або щоб, ну, якщо є якийсь блок, він хоче, щоб ці блоки були зняті, щоб ці блоки були взагалі нівельовані, щоб вони були закриті, щоб вони щезли, якось так. Тому що карта Вищого суду, щоб було так, як правильно, ну, взагалі, відродитися, по суті, як правильно по Божим законам, як правильно, так, як має бути, по долі. От він, скоріше всього, думає про долю, і в новорічну ніч ця людина буде, ну, в принципі, я вам вже розказала, скоріше всього, він чомусь буде в, о, ну, в самотності. Ну, якщо такі складні питання, то ви розумієте, чому в самотності. Він навіть буде якось, ну, або відлучається, або сам вибирає таку а, якусь мить, щоб бути в самотності. Можливо, він просто сам хоче так, щоб було, власне, от, от так. А, ну, сьогодні у нас е, отака позиція. Думає про те, думає, м, вагається. Все-таки нам показали карти про те, що він думає або вагається про те, що хоче вам або сповістити, або написати. І дві ситуації, в які в одній, що він просто не може цього зробити, він дуже хоче, але не може, по фізичній якійсь причині, а, і причина напруження. А по-друге, друга причина, ну, знову ж, вагається, вагається, питання дороги є, А, І в такому разі, е, чи він переступить, е, дивіться, туз жезлів, він має всі, е, всі можливості переступити цю межу, імператор. Ну, тобто він може зробити так, як він хоче, він бу-, ну, тобто всі можливості є. А, як він буде діяти, залежить тільки від нього. Це в іншому е, випадку, коли у нього є змога вам передати. А, до прикладу, якусь, якусь звісточку. Туз пентаклей, ну, дивіться, він е, своєю, е, своїм оцим вибором, е, до прикладу, тому що ви відкрили, по суті, всі дороги. А, ви готові до прийняття. А, він може повністю поміняти, повністю поміняти або взяти цю можливість. Візьме він її чи ні, знову ж, відкриті дороги, дивіться, туз пентаклей на трійку жезлів. Він, дво-, дороги відкриті. Візьме він, скористається чи ні, це, ну, знову ж, на обнулення. Якщо не буде дураком, то скористається. В другій ситуації я вам це говорю. Ну, а якщо буде дураком, то залишиться без, без свого проявлення по імператору. Тому що якщо він скористається, то це карта імператора для нього. Туз жезлів дається йому для володіння всією ситуацією. Я надію, що е, ви зрозуміли послання. Всім щасливого нового року, перемогу, переможного нового року все-таки, щоб ми відчули ці енергії, щоб ми мали спокій, мали мир, мали щастя в новому році. Ну і вас з прийдешнім. Щастя, миру, спокою ще раз, любові. До нових зустрічей!